Дуже цікаве наступне питання. Навіщо Путін подарував свій портрет Трампу? Ну от.
Щоб зжити його зі світу і зробити з нього маніпулятивну ляльку. Це підклад. Всі, хто чув коли-небудь таке слово, знають, підклад – це не обов'язково ховають його. Підклад може бути на зовнішньому місці. Да? Як працює, поясню, магія вуду, і на цій основі ви зрозумієте, як, в принципі, працюють техніки магічні, але це технології роботи з енергоінформаційною матрицею. Коли ви створюєте програму і знаєте, як її занурити. Ви приходите до якоїсь африканської тьоті, да, і кажете, да, у мене сусідка, да, чоловіка соблазняє, да, хочу її звести з життя. Що береться тьотя, да, яка знає, що ми живемо в певній реальності, в яку можна занурювати певні програми, які будуть її змінювати. Вона бере там із глини чи із соломи, що робить цю сусідку. Да, і далі вже що вона там хоче. Може їй очі зав'язати, цій ляльки, може руки зв'язати, може між нею і оце буде сусід покласти бордюр. Да? Може, ну, тобто вона починає впливати на структурні елементи таким чином, що задає їм форму. Тобто можна намалювати сердечко і голку туди вткнути, а можна там ще щось зробити. Ну і це, відповідно, іде з певними заговорами, з певною маніпуляцією, там вставляються системні команди, програмний код, сили певні, як правило, співпрацюють з такими людьми, бо вони ж потім ту програму активують. І таким чином це потрапляє в поле людини, і воно починає працювати. Іноді треба щось з'їсти, випити, іноді потрібно щось надягти, іноді потрібно щось, щоб в тебе було вдома, і тоді воно працює. І це називається підклади. Коли щось роблять, і тобі ти або з'їла, або в тебе прямо вдома це є, і воно працює прямо в тебе. Причому незалежно ти вдома, чи ти десь живеш в іншій країні, а це в тебе вдома, да, в іншій, ну, за тисячі кілометрів тоді, немає значення в будь-якому випадку, коли це в тебе, це починає працювати.
Тобто вібрації, да, воно якісь певні розповсюджує вібрації інформаційні.
Звичайно, туди заводиться символіка, чи заводяться заговори вербальні, чи технічні, і все, і тепер це в тебе. Ну і що, подарували Путіну, ой, Путін подарував, да, і вже сказала, яка там адміністрація Трампа, <laughs> що це буде висіти в Білому домі.
Все, вітаємо. Ви що, не бачили той Стів, чи як його там приїхав, хто казав, що Путін, по його словам, хороша людина, і він йому вірить на слово. Ну, видно, що
Мгм.
він під гіпнозом. І всі, хто дивляться і кажуть, його або так налякали, що він боїться, він як робот. Я заходжу туди, там купляли, лякали і намагічили. Для цього потрібен фізичний доступ. Трамп їм потрібен був, тому що вони на Трампа накинули ще щось при першій його каденції. І вони це знали. І зараз цей гарпун проріс. І тепер ми думаємо, що Трамп просто отакий егоїст, який дбає виключно про гроші, про матерію. Це так, це так. Але те, що є вплив, факт. І сьогодні, коли дивиться на це мільярди людей, і всі якось на це дивляться, так спрацьовує магія. По типу, що за фігня? Отак же ж даже руські. Немає в них там якогось возмущення, ні в Z-каналах, ні.
Мгм.
Типа, а що за уніження? А як це так? Наш монарх, да? І подарував нашому ворогу картину. А що це за Путін пішов в церкву поставити свічку за упокойну повірю? Тобто ти бачиш, що це навіть не трогають, бо так спрацьовує ці технології. Тому, коли ми на це все дивимося, то ми повинні розуміти, я знову приходжу до нашого атма-протекшена, над яким ми зараз працюємо, що якщо люди, маючи такий рівень досягнень, а я вас запевняю, матеріальний рівень досягнень – це енергетичний рівень. Людина, яка змогла стати тим, ким вона стала, я про Трампа, він дуже потужний. Але подивіться, як легко можна людині вивернути все на світі, да? І це стає, ти розумієш, що це ж не на нього, а через нього йде вплив на всіх, хто до нього відкритий серцем. І тому так швидко ці люди переодягнулися. Ну, по-перше, дійсно люди самі по собі, по природі своїй, да? А по-друге, оце працює.
Мгм.
І тому ми повинні розуміти, що наш фронт набагато потужніший, і те, що ми робимо з вами, це дуже-дуже потрібно, тому що якраз вмирають із-за такого незрозумілого і ведуть себе, і потрапляють в якісь не ті ситуації і так далі. Тому ми повинні розуміти, що нас зранку до вечора опрацьовують також, І якщо це вже ось прямо те, що ми сьогодні бачимо, а це відкрито все, то ми, відповідно, повинні дуже певні висновки робити. Я буквально вчора потрапила, у нас пробудження жіночої сили, і я хотіла щось по ту тему подивитися, що ще, що, можливо, зараз є щось нового, чи, може, ченелери якусь мають інформацію, нічого не знайшла. Один плагіат переписують, оте все, що знали. Але потрапила на і цікавий дуже канал по слов'янську, по старослов'янській історії, і там якраз було, що наша верховна богиня, Перуниця, і Перун, Бог, батько наш, ну і я така, знаєш, там ля-ля-ля, і щось, що т-т-т, і вони пишуть, що Росія Велес, і там відкрито пишуть, які їм території ісконно руські треба забрати, з чим вони ще магічать, на що вони ще впливають, куди вони стріли Перуна нас посилають, куди вони Велесову магію з туманом напускають. Ви не уявляєте, яка кількість армії магів працює проти України і за Росію. Це в відкритих джерелах, вони не ховаються. Просто ми туди не заходимо, тому що, ну що нам там робити, да? А я просто випадково зайшла і не відразу, знаєш, я ж зайшла на слов'янство і не зразу зрозуміла, що я потрапила в якийсь отряд, де 56 тисяч підписників, дуже активні, кожен день працюють на благо Святої Русі, і які просто пишуть всі прогнози на всі зустрічі про Трампа, тобто кожна зустріч супроводжується магією.
Мгм.
Це тільки тим, що це вони самі ініціюють. Уяви, що відбувається на рівні того, що в Криму сидять сибірські шамани і проводять ритуали. Це всі знають, на фронт приїжджають. Всі наші оці теми, які ми піднімали з вами по Миколаю Чудотворцю, так вони ж в барі, воно кожен день кацапи цю службу читають. Цього раніше не було. Тобто на наших очах відбувається багато речей, а нам замилили очі саме тим, що цього не існує, це все єрунда, це все магія. От IT-технології в нас слово заходить, да? Квантове заходить, а магічне, окультне, тонкоматеріальне, парапсихологічне – це прям щось таке. Ребят, просто розберіться в термінах, це підміна понять, а це просто терміни. І сьогодні світом правлять знання окультні, які в руках у тих, хто не дбає про людство, а дбає про власну наживу. І оці портрети, які залишились непоміченими. От, да, не зробили ж з цього купу якихось мемів, Росіяни не возмутилися, а що за унизительний цей, да? Ну, дія та принизлива, правда?
Ну,
Не, бо воно так, і все пішло, і тут уже є нові знання, а портрет же десь стоїть, а може вже й висить. Тому на кожну дію треба протидія.
Bye-bye.
Ми вас не запрошуємо, да, щоб ми зараз ставали фронтом і починали щось робити в іншу сторону, але укріплювати наше ядро, поле любові, нашу силу через себе, через все, що ми робимо, просто необхідно, <laughs> тому що якщо отакі люди підпорядковуються цим речам, то ми й подавно. Якщо воно 150 мільйонів людей, росіян, коли ми казали, ну пройде час, вони ж роздупляться, пройде час, вони ж прокинуться, пройде час, вони ні. Вони прокинулися і навпаки стали в цьому ще більш, вони укорінилися в тому, що да, зараз світ ділять три країни, Іран мовчить. І це відбувається на наших очах, і для мене це титаномахія, те, що було на початку віків, коли титани билися, махач був, це не сленг, це прям, це наукове слово, титаномахія. І махач – це оця війна велика. От зараз іде така сама титаномахія, такий же махач. І чим це все закінчиться, будемо дивитися, тому що які сили зараз народяться, які ядра в цьому народяться. А Росія зараз забирає собі умовно по домовленості Європу, Китай, Євразію і Схід, і Північ, і Америка, судячи з усього, хоче забрати собі всю. Це ж зараз тільки йде Канада, Мексика, ну, мова йде про Північну Америку. Це ж просто подивимося, що вони скажуть за Бразилію і так далі, бо вони хочуть залишитися самі. Тобто ми сьогодні слідкуємо за всім цим і оперують всім цим геть не ті сили, про які ми думаємо. У цих людей є свої пілоти, і там не біле братство, <laughs> да? Там, про яке ми говорили, там не вчителі, не духовні вчителі планети Земля, там ті сили, які, ну, які хочуть збагачення і поневолення, а не здоров'я розквіту людства. Тому за цей портрет сказали, <laughs> я ставлю робочу зону, всі, хто лайкнуть, щось там напишуть, це вольтаж на нівелювання. На нівелювання. В мене немає запиту, я не знаю, якби немає в мене внутрішнього, що я зараз повинна йти і прямо з цим портретом працювати, але абсолютний факт, і якщо ми такі речі знаємо, бачимо, вони нівелюються.
Тому поставимо туди робочу зону, щоб нівелювати той вплив, заекранити. Так можна. Як ми приходимо до різних бабок, які там дитинка перелякалася, чи народилася якимись вадами, ми водимо, і вона там яєчком покатала, там десь свічечкою, молитвами працювала, там оце йде такий перепис матриці. І оці, це не прибрати, а заекранувати. Тому заекрануємо, щоб принаймні от та маніпуляція, яка стосується поневолення українців, і маніпуляція, щоб він почав робити те, що потрібно їм, щоб вона максимально ослабилась, можливо, десь, Боже, нівелювалася. Тому дякую за запитання, це класна можливість зараз підвантажити.